Усім привіт, з вами Настя та ви на моєму каналі. І в цьому відео в Brookhaven R P я стала мером мі- е, міста. Ось моє місце, воно ось так от облаштоване. Ось воно комп'ютер, на якому я можу робити свої справи, ноутбук, е, вентилятор та мій клієнт, якого я зараз буду, о, о, яко, який до мене прийшов як, як, з <laughs> своїми проблемами. Так, ну що, він мені вже написав: "Добрий день, я продавець морозива, у мене є своя лавка". Е, добрий день. Так. Щ, е, що вас турбує? Давайте напишемо. Турбує. Що вас турбує? Ось і е, так, е, мій магазин хочуть знести. Ого. Е, так. Е, так, а е, нащо? Нащо? Звичайно, нащо його зносити? Того, що ну, я не розумію, нащо зносити магазин, якщо, ну, морозиво, воно дуже, ну, прикольно для дітей, воно. Е, допоможіть розібратися. Е, добре, зараз поїдемо. Е, його мож... Давайте напишемо, його, можливо, на щось хочуть замінити. Щось хочуть замінити. Ось так, давайте. Його, можливо, на щось хочуть замінити. Того, що, ну, просто не дуже зрозуміло. Так. Щось собі тут поклацуємо. Е, так, хочуть зробити аптеку. Е, добре, тоді розберемося. Ходімо і поїхали тоді е, за мною. Так, пішли, вставайте. Так, давайте її на ручки візьму, щоб було пошвидше. Так, ось, сідайте. Сідайте. Виходьте. Так, напевно, вона там вийшла, ну, не знаю. Добре, зараз давайте. Так, все. Я вже їду. Ми вже їдемо, щоб все пофоткати і все зробити, щоб все було добре. І зрозуміти, ну, типу, на що його зносити. Так. Ось воно. Воно. Так, давайте візьмемо собі, е, не знаю, фотоапарат, щоб фоткати. Так, де він в нас? Блін, а де фотоапарат? Так, ну давайте, по-перше, візьмемо, що ми візьмемо? Візьмемо ось е, договір. Давайте не договір навіть візьмемо, а візьмемо, ну, не знаю, щось. Ось, а, це бінокль.
Так. Ось фотоапарат. І ось. Е... Ну, я думаю, що все. Ну, ще ось бумагу. Так, все. Фоткаємо. Так. Є. Тепер йдемо фоткати аптеку. Сідайте. Е, так, ну все, ми їдемо тоді фоткати ще аптеку, щоб все підписати в договір. Так. Е, Я вже тут пі- написала в договорі про аптеку. І зараз у нас тут вже, ну, аптека. Е, І все таке. Так, давайте. Хоп. І фоткаємо аптеку. Все є. Тепер нам треба поїхати знову до мене до участку. Як до участку? Е, це лікарня. Е, так, але тут є. Є. Аптека ось. Ой. Ось аптека, ось аптека, ось аптека. Ось вона. Ось наш договір. Е, можливо, ви можете знайти їм інше місце для аптеки. Вони хочуть ось тут бути. Ну, вони е, взагалі були тут, але вони, типу, не хочуть бути з ліка- лікарнею. Давайте знайдемо тоді нове місце і пришлемо їм фото. Сідайте до мене тут. Діти люблять наше морозиво. Так. Е, сідайте тоді і в машину. І... м- Ой, щось я забуксувала, ну ладно, нічого. Зараз ми вийдемо. Так, що ви там сидите? Е, ходімо. Так, все, ставимо машину. Тоді давайте зараз. Е, я зараз сама з'їжджу швиденько, щоб знайти їм якесь новеньке місце для аптеки. Я колись думала, що ось аптеку можна зробити ось тут. Ну тут, типу, я не знаю, мені хочеться зробити аптеку ось тут. Не знаю, прям хочеться. Не ось тут, а зараз я вам покажу. Е, зараз, зараз. Ось тут, в принципі, можна зробити аптеку замість цього всього. Ну, ось тут можна зробити аптеку. Або ось тут. Ні, давайте ось тут. Тут якийсь же цей. Так, все. Фоткаємо їм, де можна зробити аптеку, щоб вони все побачили. Так, все є. Тепер зараз давайте сюди ще несемо все. Все є. Тепер, е, ну, де наша машина? Ось вона. Все, я знайшла новеньке місце для аптеки. Зараз давайте. Так, вона начебто вже вийшла звідти.
Так, наче так. Зараз де вона? Е, їдемо. Так, давайте її заберемо і поїдемо е, до нас в, ну, в... Ой. Чекатиму вас в магазині. А, тоді добре. Добре, зараз я тоді вас відвезу. Якраз е, вже поставлю, ну, типу, все на цей документ, все підпишу там і так далі. Потім ви підпишете цей документ і все. Е, виходьте. Так, все є. І тепер ми їдемо тоді до себе. Так, давайте поїдемо. До речі, в нас вже нова обнова. Там е, треба збирати, типу, лего, і за них, за оці зібрані лего, ви можете собі брати машинки, типу. Але мені ці машинки, ну, вони дуже смішні. В- мені вони, ну, прям якось не подобаються. Тому, але подобаються такі деякі, але там багато не подобається. Типу. Так, давайте вже будемо сідати підписувати наш договір. Так, все. Підписуємо, все є. Будь ласка, врятуйте наш магазин. Добре. Добре, я стараюся. Так, давайте спригуємо. І йдемо. Їдемо. Так. Вже до неї з договіром, і вона його підпише, і тоді її магазин буде врятовано. Так. Місце для аптеки інше ми знайшли. Тобто, якщо вона його підписує, то все. Ми дуже хочемо працювати і радувати всіх смачним морозивом. Добре. Я це розумію. Добре, я це розумію. Так. Все, їдемо тоді до неї. Де вона? А, ось ви тут сидите. Так, добре, тоді я до вас. Ось тримайте договір, вам треба його підписати. Підписуєте? Так, все є. Молодці, ви підписали. Тепер все. Ваш магазин не можуть знести, і це все, е, ну, це, це зроблено. Е, так, е, все є. Так, ура, вона радіє, звичайно. Так, ну все. Давайте поїдемо, вже не знаю. Вони, е, ну, я не знаю, вони можуть залишитися і тут, або зробити там аптеку. Давайте поїдемо. Ви найкращий мер. Дякую велике. Давайте ось так. Ну що ж, ось так нам вдалося врятувати кафе морозиво, а аптеку ми зробимо в іншому місці. Всім дякую, хто додивився до кінця. Отож приходьте до нас на морозиво. Всім пока-пока!